Очікуваний результат: 8 вересня жителі Москви обрали собі мера. Прямі вибори міського голови відбулися вперше за останні 10 років. Перемогу із понад 20-відсотковим відривом отримав провладний кандидат Сергій Собянін. Подробиці далі.
Вибори мера Москви визнані такими, що відбулися. За результатами обробки 100% бюлетенів переміг Сергій Собянін. Він набрав 51,37% голосів виборців. На другому місці кандидат від опозиції Олексій Навальний. За нього проголосувало 27,24%. При цьому явка на дільниці була невисокою, всього третина виборців. Нагадаємо, це перші прямі вибори мера російської столиці за останні 10 років. На пост столичного міського голови претендувало шестеро осіб. Окрім Собяніна і Навального, були також висуванці від ЛДПР, КПРФ, Яблука і Справедливої Росії. Олексій Навальний представляє партію РПР «Парнас». Сергій Собянін є самовисуванцем і тимчасово виконуючим обов'язки мера Москви, а також членом партії «Єдина Росія». Як заявив Мосміськвиборчком, йому даних про порушення під час підрахунку голосів не надходило. При цьому рух на захист прав виборців «Голос» поставив під підозру 120 тисяч голосів. Тим часом Олексій Навальний захотів відміни підсумків голосування, яке проходило поза виборчими дільницями, і проведення другого туру.
Выборы закончились. Первый тур выборов закончился больше 2 часов назад. Подсчет голосов закончился, было сделано.
На думку опозиціонера, фактично його підтримує біля третини москвичів.
Мы не признаем тех результатов, которые сейчас оглашаются.